Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про ще один треш на польському кордоні. Ще один випадок, коли поляк замість того, щоб врегулювати конфлікт по-європейськи, просто поїхав в натовп водіїв, збив з ніг велику їх кількість і на повних газах помчав собі далі. Ми сьогодні цю ситуацію будемо розбирати. Це сталося от напередодні великого свята Різдва Христового. Якби в мене взагалі це все не вкладається в голові. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви дуже сильно допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які атакують канали. Ви можете цих ботів бачити в коментарях під всіма моїми відео. Можете дивитись, до речі, попередні відео, там коментарі, що вони там виписують. Такі, знаєте, як трошки хворі на голову. Але добре, боти – це одне. Дякую кожному з вас, друзі, за ваші лайки, за вашу підтримку. Давайте починати. Ця ситуація сталася вчора ввечері. Поляк їхав десь в сторону кордону на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Він зустрівся по дорозі з українськими водіями, які собі стояли там на пішохідному переході. І замість того, щоб в них почалась словесна перепалка, і замість того, щоб якось врегулювати конфлікт і поїхати собі далі, він просто на повних газах заїхав в натовп, позбивав велику кількість українських водіїв. Це все, до речі, попало на відео. Я це відео не буду виставляти в YouTube, бо YouTube його точно забанить. І взагалі не раджу його дивитися тим, хто є вразливим, скажімо так. Але я це відео залишив в своєму телеграм-каналі. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Отже, і це вже другий випадок, до речі, буквально там тиждень тому був такий, чи десь 2 тижні тому був такий випадок на Раві Руській, коли також польський водій збив трьох водіїв з України. І жодної інформації від поліції про якесь там покарання для цих чоловіків немає. І знаєте, це дуже символічно, коли польські перевізники кричать про те, що українцям треба дотримуватись законів, ви приїхали, тут вам не Україна, тут мають бути польські закони, тут має бути все по-польську. І при цьому ось є такі виродки, які просто самі порушують закон. Ну як можна просто взяти і переїхати величезну кількість людей, поїхати собі далі? І в мене, знаєте, інколи закрадається така думка, що деякі поляки, я наголошую, деякі поляки, взагалі не вважають українців за людей, знаєте, це такі самі крайні вже прояви ксенофобії, расизму, я не знаю. І дуже сильно хотілося б, щоб якось польська правоохоронна система звертала увагу, знаєте, на такі випадки, коли На національному підґрунті просто вони собі можуть побити людей, можуть от позбивати людей на автівках, знаючи, що їм, скоріш за все, за це нічого не буде, бо в нього кум, брат, сват десь є там в поліції, в тому селі, де воно проживає. І ось такі випадки, знаєте, вони дуже сильно відвертають від Польщі. Бо з однієї сторони можна побачити величезну кількість коментарів про те, що от як ви можете взагалі там щось погане говорити про Польщу, що Польща отак сильно допомогла там Україні в перші місяці війни. Але після перших місяців війни вже сталося дуже, насправді дуже величезна кількість різних випадків, коли окремі індивідуми в Польщі, такі, так, звісно, вони не представляють там всю польську націю, але коли окремі індивідуми поводять себе просто по-скотськи. І хотілося б, щоб вони відповідали за польськими законами, за польським правом перед судом, сідали до в'язниці і там відсиджували свої дуже довгі терміни. Бо справді, ну, коли ти навмисно заїжджаєш в натовп людей на автівці, то для мене, знаєте, це неадекватна поведінка. Такі люди мають сидіти у в'язниці, і такі люди мають сидіти у в'язниці довго. Натомість по жодному польському телебаченню ви ніколи не побачите ані оцих кадрів, ані інших кадрів про якісь там побиття українців і так далі. Натомість на польському телебаченні завжди можна побачити, як українці щось не те роблять. І дуже також сумно, що велика кількість українців, які в Україні проживають, також ведуться на оце дешеве ІПСО, яке проводиться окремими групами, я не знаю, чи то польської влади, чи то російської влади. Вже мені це не дуже зрозуміло, так, бо якісь методи однакові. Але це насправді дуже сумно. І можна робити висновки по тому, що польська поліція не дуже то й реагує. Ми з вами говорили, що уряд права і справедливості, минулий уряд, він зробив справді кишенькову поліцію, кишенькову прокуратуру, кишенькові суди. От. І бачимо, що от якісь такі окремі дії, вони просто заминаються і ніхто ніде не сидить. Навіть, якщо пам'ятаєте, декілька місяців тому в Тіктоку там і в Ютубі гуляло відео, де поляк просто на національному підґрунті почав ображати українку і її дітей. Ну, просто кричав там, що ти сміття українське, вертайся до себе в Україну. Так, за попередніми даними, цей чоловік також не сидить у в'язниці. Ну, тобто, якби там було чіткі прояви ксенофобії, які попали прямо на відео, при цьому цей чоловік просто там знаходиться під домашнім арештом, йому там дали якийсь штраф. Те саме і стосується різних побиттів українців, різних нападів на там українських таксистів і так далі. Ніхто з цих людей не сидить, вони всі або просто під домашнім арештом, або під надзором поліційним, або просто вони отримали якісь там штрафи. Ну, якби і на цьому все. І коли вже справді польське право почне нормально працювати на всіх, То поки що не зрозуміло, тому як так, прийшла в Польщі нова влада, прийшов Туск, але при цьому там, наприклад, та ж сама судова система, вона залишилась пісівська. І наразі ті судді, які були при минулій владі, вони залишаються і при цій владі. Я так розумію, що є якісь процеси, які не дозволяють в один день взяти і поміняти всіх суддів і так далі. Бо ця система вибудовувалась 8 років, і повірте мені, що зараз за декілька місяців почнуть вже говорити, чи за декілька тижнів вже почнуть нарікати на Туска, почнуть говорити про те, що от при Туску все те саме, що було при Пісі, а ви там раділи, що щось не так. Хоча є якісь процедури, які потрібно пройти для того, щоб очистити судову владу і взагалі всю правоохоронну систему. Дуже сильно надіюсь, що це буде якось змінюватись, але наразі просто бачимо, що поляк просто собі може дозволити. Він бачить, що його знімає камера, тобто це все буде зафіксовано на відео. І він замість того, щоб якимись законними методами керуватись, визивати там поліцію, якщо тебе там десь не пропускають і так далі, він просто бере, переїжджає людей. Бо в мене така думка, що і якби такі думки закрадаються в голову, що коли він розуміє, що це українці, то для нього це не люди, це якийсь другий сорт. І дуже сумно, що такі поляки не сідають у в'язницю, а отримують надзор поліційний або штраф. Хоча за польським правом такі люди мають отримувати колосальні терміни і сидіти в польських в'язницях, не на свободі гуляти. І саме через таку недбалість від поліції, від прокуратури, від польських судів, саме через таку недбалість люди, поляки, вони розуміють, що ну той зміг і я теж буду так робити, якщо що, отримаю просто штраф. І вони також починають нападати на українців, починають порушувати польське право, бо таке, знаєте, трохи закрадається думка, що польське право, воно тільки для українців. А поляки, вони в себе вдома, і тому їм можна польські закони не виконувати. І це все дуже сумно. Я в деякій мірі навіть розчарований з такого і дуже сильно надіюсь на якомога швидше очищення цієї судової правоохоронної системи в Польщі, для того, щоб польське право знову працювало так, як воно має працювати в будь-якій країні Європейського Союзу, де всі люди є рівними, де всі люди врахуються людьми, і право на життя буде поважатися за будь-яких обставин. Неважливо, хто ти, чи ти поляк, чи ти білорус, чи ти українець, чи ти якийсь там африканець, немає різниці. Бо зараз дуже сильно відчувається насправді в Польщі ця ксенофобія. Той, хто мав якісь конфлікти в Польщі, той знає, як це працює. Ви точно так само це можете бачити і в коментарях, де просто нагнітається, знаєте, оця обстановка про те, що там бандеровці, як вони ще говорять, укронацисти, жебраки і так далі, вертайтесь до себе в Україну. От. Ну, навіть такими коментарями вони вже порушують польське право про рівність людей. Вони не тільки польське право, вони так само порушують і Загальні положення головної конвенції прав людини, яка прийнята всіма цивілізованими країнами. І коли це все зміниться, поки що не зрозуміло. Можливо, у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.